У мене пров'язано 12 рядочків, тобто 3 мотиви узору, 3 ось таких доріжки. І зараз я буду в'язати 13 ряд. Але рахувати я його буду з першого. Чому? Тому що я розробила схему саме вкорочених рядів, як я буду в'язати згідно моїх розрахунків у цій шапочці. Ви подивіться на цю схему. Ось ті клітинки, які порожні, це означає, що там не буде в'язатися нічого. 15 петель я виділила на нижній ось цей узор. Тобто одна петля буде зніматися і 14 петель у мене буде пров'язуватися витягнутими петлями. Але зараз перший ряд, якщо ви подивитесь, перший ряд він йде у мене зверху до низу. Тобто я ось починаю в'язати на виворотній стороні точно так, як я в'язала перший ряд на початку роботи. Тобто перший ряд мотиву. Я його пров'язую повністю. І зараз я його пров'яжу повністю виворотніми петлями, далі у нас будуть йти скорочені. Перший ряд пров'язано, і я в'яжу другий ряд. Ви бачите, я поставила два маркери. Що вони означають? Перший маркер. До цього моменту в мене буде в'язатися ось цим узорчиком доріжки горизонтальні. А ось звідси я могла б зараз поставити на один маркер, а всі 11, але зараз я вам покажу, в чому суть. І так, другий ряд, якщо ви подивитесь на нього, бачите, що перші 15 петель, я рекомендую вам для вашої зручності схему або роздрукувати, або десь на якомусь іншому носії поставити, щоб вона була на екрані, або переписати, перемалювати. І так, в другому ряду мотив узору у мене йдуть просто виворотні петлі, і я їх в'яжу до першого маркера. Я їх не перераховую, я ставила маркер для того, щоб мені було зручніше. Ви можете маркер не ставити, можете кожен раз перераховувати. Отже, я одну петлю зняла і 14 петель я пров'язую виворотні. Ось в мене вони дов'язані. Ось до цього моменту. От маркер я переставляю. З цього моменту я починаю в'язати лицевими петлями. Це буде хусткова в'язка, будуть лицеві петлі як на лицевій, так і на виворотній стороні. І для того, щоб не перераховувати кожен раз, я поставила в'язальний маркер.
Ось я дов'язую до цього маркера. Ну, можна порахувати перший раз, звичайно, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 петель я пров'язала. Давайте так, 15 плюс 12 це буде 27 і лишається 13. Ось вони в мене пров'язані 13 петель. Далі, щоб запобігти появі дірочки, наступну петлю я роблю обвитою. Можна використовувати якийсь інший спосіб, можна за допомогою накиду, можна, в принципі, те, що вам подобається. Я її не пров'язую, я її роблю обвитою. Повертаю роботу. Що я роблю далі? Я ставлю маркер уже після цієї петлі, яку я робила обвиту, і в мене лишається за ним 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 петель. І це буде означати, що наступний лицевий ряд я дов'яжу до цього маркера. Ось я поставила маркер, цю обвиту петлю перекинула і поїхали. Я в'яжу лицевими петлями, тобто у мене тут іде хусткова в'язка. Лицевими петлями я дов'язую до маркера, тобто вертаюся цих 13 петель назад, так як у мене і намальовано на схемі. Тобто ось ця частинка в мене повністю все буде в'язатись лицевими петлями. Головна суть розібратися в скороченнях. І уже ось тут я в'яжу візерунок. А у мене зараз третій ряд, це буде витягнуті петлі. Ось так. Тобто все абсолютно те, що я робила, коли вив'язувала ось тих три мотиви доріжок. По нижній частині цей візерунок буде йти повністю по всій довжині в'язання, повністю по всьому полотну. Ось я дов'язую донизу. Останню петлю я в'яжу виворотньою, тут уже все залежить від того, що ви хочете. Хочете вузликовий край, хочете край косичкою. Тут мені захотілося ось краю косичкою, того, щоб воно мало саме ось такий вигляд. Але це вже справа кожного. До речі, відео зроблю таке невеличке по цьому вузликовому краю, тому що були деякі питання. І наступний четвертий ряд, якщо ви подивитеся, він уже буде на одну петлю більший. Нижня частина в'яжеться ось так.
Ось дов'язала до маркера. І після маркера знову лицеві петлі. І я в'яжу до ось цього маркера, тобто на одну петлю більше. Тут далі я буду робити все так само. В кожному рядочку дивимося на схему, розбираємося в схемі і пров'язуємо на одну петлю більше. Ось так. Я пров'язала ось цю петлю тільки що, яка в мене була обвитою. Я знімаю маркер, обвиваю наступну петлю, ось, і ставлю маркер після неї. Петлю повертаю. Наступний ряд в мене буде вже пров'язаний до цього маркера. І так, збільшуючи в кожному ряду на одну петлю, я пров'яжу повністю все, поки в мене ось тут не будуть пров'язані всі петлі. Дивимося на схему. Згідно схеми, все дуже добре зрозуміло. У мене пров'язано 27 рядочків скорочень. Я зупинилася, ось пров'язала 27 ряд, ось тут зупинилася знизу, всі петлі у мене вже захоплені. І якщо ви подивитесь на схему, зараз я відзначу, що в мене пров'язано, ось так. І зараз я почну в'язати скорочені ряди в порядку зменшення кількості петель. Отже, в мене буде пров'язано, це 27, 28 ряду я вже буду зменшувати кількість петель в кожному лицевому ряду по одній згідно схеми. Тобто 28 ряд я пров'язую, не дов'язуючи одну петлю, 29 повертаюся донизу. Це далі, що в мене 30 ряд, я не дов'язую ще одну петлю і так далі, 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 слідкуючи за схемою, поки у мене недов'язаних не лишиться 12 петель. Але я хочу показати, як я буду вже в цьому випадку запобігати появі дірочок. Отже, я дов'яжу до верху і повернусь до вас і покажу. Я дов'язую до верху, і ось в мене лишається одна петля. Я вже її не в'яжу, але просто роблю обвитою. Ось так. І повертаю роботу.
Одна петля у мене не пров'язана. Я повертаюсь назад, повертаюсь повністю по узору. І так я буду повертатися назад, залишаючи недов'язаною в кожному лицевому ряду плюс по одній петлі до тієї пори, коли в мене буде недов'язано 12 петель. І тоді я до вас повернусь, і ми будемо в'язати далі. Тепер, що я можу ще вам сказати? Вже на цьому етапі ми можемо перевірити, чи правильно ми зробили розрахунки. Так як я казала, 57 мені потрібно сантиметрів. Ось з цього моменту мені треба було поміряти, коли було дов'язано сюди, але все ж таки з цього моменту я можу поміряти, дивіться, 14, 14 з половиною, ну це вже пішло 15, це вже пішов ось та друга половина, яку я в'язала. Помножити на 4, це пров'язано четверта частина, так як ви розумієте. Якщо згадати ось ту схему, яку я малювала в книжці, і 14 помножити на 4 буде 56, 14,5 буде 57 см. Отже, все правильно, коли зв'яжеться ще три частини, шапочка буде того розміру, який саме потрібний саме мені. Я зараз в'яжу 52 ряд. Якщо ви подивитеся на схему, ви бачите, що в 52 ряду пров'язуються повністю всі петлі, які у нас є на спицях, всі 40 петель. 51 я в'язала вкорочений, залишилося в мене ось тут 12 петель. Це був 50-й, 51-м я повернулася і зараз я в'яжу 52-й. І в'яжу я його повністю всі петлі. І на цей момент у мене буде закінчено ось ця бокова частинка з вкорочених рядів. Я почну в'язати полоску з 6 мотивів узору із витягнутими петлями. Ось, за рахунок того, що в мене тут петлі були обвиті, в мене тут немає дірочки. Бачите, ось так це виглядає. Ось. Дов'язую до кінця. Лишається в кінці одна петля. Тепер дивіться, в чому суть. Ось тут в кінці я буду зразу ж з'єднувати мої краї. Зараз останню петлю я поки що перекидаю, не пров'язуючи. Я підхоплюю Останню петлю з того ряду, який іде симетричний до цього, тобто останнього ряду ось тут, після, верніше, першого ряду після полоски після горизонтальної полоски. І я цих дві петлі пров'яжу разом. Ось так. Я повертаюсь назад виворотніми петлями. Це у мене вже будуть доріжки. І в кожному лицевому ряду останню петлю я буду пров'язувати відповідно, з відповідною петлею ось цього узору. Зараз я пров'яжу туди назад виворотні ряди, і на наступному 50, що це в мене буде, 54-му ряду я до вас повернусь, покажу ще, як я буду ось ці петлі прив'язувати разом тут. Хоча цього можна не робити, можна цю верхню частину зшити уже в кінці, коли шапочка буде готова. Це вже на ваш вибір. Дов'язую до кінця виворотніми петлями, повертаюсь виворотніми до верху. Ось одна петля в мене лишилася, і я її пров'яжу разом з ось цією петлею мотив. Ось вона, та петля, яка була, виходить, ось. І так поступово, пров'язуючи по дві петлі разом верхніх, я пров'яжу три мотиви. І останні три мотиви у мене вже будуть прив'язані просто, їх під'єднувати я буду вже потім, коли буду в'язати ось з цієї сторони, коли закінчувати буду роботу ось так. В'яжу зараз ще, скільки це виходить, 4, 6, 24, ще 22 рядочки, без скорочень, пров'язуючи мотивчики. Ось так. У мене буде зараз ряд із витягнутих петель, і я буду в'язати. Повернусь, коли 6 доріжок буде у мене закінчено. Тоді будемо в'язати далі. Ось, пров'язано 6 доріжок.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Більша половина шапочки зв'язана, і я продовжу. Що я зараз буду робити? Я зараз поставлю перед собою ту схему, яку я ставила, коли я в'язала всю частинку, і буду в'язати точно таку частинку, якою була та. Зразу ж я можу відрахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 петель. І я буду по лицевих рядах робити скорочення. Ось так пров'яжу перший лицевий ряд сюди, до маркера, лишаю 12 петель, не пров'язаний, повертаюсь, потім пров'язую одну петлю, лишиться 11, потім 10, ну тобто точно-точно те саме, що я робила ось тут. Єдиний нюанс, я маю тут зробити візерунок симетричний. І зразу я не почну в'язати платочну в'язку, я зроблю ще один ряд виворітніми петлями, повністю по всій довжині. Для того, щоб у мене візерунок був симетричний. Ось так. Всі петлі виворотні до кінця ряду. Наступний ряд до маркера, тут, де у нас йде ось цих 15 петель повністю візеруночком по ось ці узор. Далі я в'яжу лицеві петлі до маркера. І у мене вийде така ширша трошки смужка з лицевих петель, так як у нас було з тієї сторони ось тут на початку. Отже, але я в'яжу їх тільки до маркера. Я, можливо, чуть-чуть вона буде ширша, ніж смужка з тієї сторони на один ряд. І в цій шапочці в мене це точно так само. Я не придумала, як зробити інакше. От бачите, тут вона чуть-чуть ширша, ніж тут. Але в загальному вигляді воно непомітно. Але якби я зробила зразу лицеві петлі, воно було б гірше. Візеруночок би не відображався зовсім, він не виділявся би зовсім. Ось, я пров'язую до маркера. Далі петлю за маркером я роблю обвитою, повертаю роботу і в'яжу знову ж таки лицеві петлі. Далі, я думаю, ви зрозуміли.
Ось так просто хотіла показати, що я буду робити саме тут. Далі я повертаюсь назад і так по одній, по одній, по одній петлі додаю, доходжу до верху, потім по одній, по одній петлі пров'язую менше, щоб в мене було 12 петель за маркером. Користуюся схемою. Дивіться, пров'язано у мене вже майже вся шапочка. Ось доріжка з трьох мотивів, ось цей трикутничок зі скороченням, доріжка з шести мотивів і другий трикутничок зі скороченням. Получається 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Так, як я і рахувала. 13 мотивів узору у мене вийшло з однієї і з другої сторони по цьому скороченню. Далі я дов'язала до верху, закрила всі скорочені петлі, тобто закінчила ряд. І зараз що я буду робити? Я буду починати знову ж таки в'язати ось таких три доріжки. І починаю з першого ряду. Получається, це в мене виворотня сторона, і я зараз в'яжу виворотній ряд. Першу петлю знімаю до кінця ряду, тобто перший ряд мотиву узору. І так я пров'яжу три таких доріжки. Далі я з'єднаю свою шапочку за допомогою голки трикотажним швом. Відео по утворенню такого трикотажного шва ви знайдете на моєму каналі. Я не хочу це кожен раз повторювати, для цього зробила відео, як я з'єдную деталі трикотажним швом. І ще один нюанс. Зараз я буду доходити до верху, і я знову ж таки буду ось ці мотиви ось тут поступово з'єднувати. І побачу, в принципі, мені подобається ось це, що виходить. Але, скоріш за все, я ще стягну його. Ось цей момент я все-таки покажу на камеру, але вже коли буде у мене зроблений трикотажний шов. Тобто я так само під'єдную. Побачу результат, який вийде, можливо, я ще підтягну. Отже, давайте так, дов'язую три доріжки, з'єдную трикотажним швом. Посилання на трикотажний шов ви знаходите внизу в описі під відео. Можете, якщо не хочете з'єднувати голкою таким самим способом, можете з'єднати якимось іншим. Залишу посилання на спосіб з'єднання за допомогою спиць. Або також можете зайти на будь-яке старіше моє відео і подивитися, як я з'єдную краї гачком за допомогою гачка, також чудовий спосіб. Ну, це вже виберете, що вам підходить найбільше. І тоді, коли шапочка буде закінчена, будемо дооформляти верхівку разом. Ось моя шапочка в готовому вигляді, в майже готовому вигляді, скажімо так. Якщо дивитися по розміру, ось мої 28, 56, 57 сантиметрів. Так виглядає її верхівочка. Ось Такий вигляд має її шов. Ось він, ось тут. Непомітний і гарний, я його вам рекомендую. Єдине, що мені не подобається, ось це. Не такого я хотіла результату, тому я вивертаю свою шапочку і хочу показати вам дещо. Дивіться, з цієї сторони вона теж класна. Можна сказати, в якійсь мірі навіть двохстороння може бути з однієї, з другої сторони. Головне зробити охайний шовчик. Щоб сказати вам, що тут шовчик не охайний, що він не може бути лицевою стороною, не скажу. Дивіться. Ось. Ну, оця верхівочка мені не подобається, тому зараз я її прошию, закріплю ниточку. Ось. Товста голка з товстим вушком дуже. Так, і ось так, захоплюючись з однієї і з другої сторони, пройдусь. Зараз буду прошивати, буду вивертати шапочку і дивитися, що ж там у мене виходить. Ну, тобто тут, я думаю, вже потрібно імпровізувати кожному, залежно від того, як у вас що вийшло. Хоча, по суті, те, що вийшло в мене, воно може бути. Ну, але мені хочеться, щоб воно було краще. Тут прошиваємо. Все, відрізаю нитку. Будемо дивитися. Ось що в мене вийшло. Ось така шапочка у мене вийшла. Я своєю роботою задоволена. Сподіваюсь, ви зв'яжете разом зі мною шапочку і також будете задоволені і своєю роботою, і шапочка принесе вам задоволення в процесі носіння і зігріє вас. Зараз у нас така холодна-холодна зима, але незабаром буде тепліше. І так як вона у мене така не товста, то якраз на ту погоду вона і піде. Але якщо ви хочете товстішу, можете її утеплити флісом або зв'язати з грубшої нитки, зробити свої розрахунки. На свою шапочку я використала 100 грам ниток. Дякую, що передивились відео. Гарних вам петелечок, всього найкращого. Пока-пока!